Перші події середи 8 квітня очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Офіційна допомога: українські добровольці таки отримають статус учасника АТО. Замість оплати позов до суду. Незаконне підвищення комунальних платежів українці можуть засипати позовами Кабмін. Обережно, інспектор ДАІ, як не давати хабаря дорожнім правителям. Ніч у зоні АТО минула без втрат для української армії. Є поранення, але не складні. Кулі зачепили двох наших військовослужбовців. Такі дані повідомляють у штабі АТО. Про події останньої доби на передовій дивіться далі. Менше обстрілів і менше втрат, однак повного припинення вогню немає. Терористи продовжують періодично обстрілювати українські блокпости з різної зброї. Найбільше обстрілів зафіксовано у Донецькій області і в Маріупольському напрямку.
В ході збройних провокацій бойовики здебільшого застосовували стрілецьку зброю. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині, в районі населених пунктів Піски, Опитне, Майорськ та Авдіївка. Російсько-терористичні війська 4 рази застосовували по наших позиціях міномети калібру 82 мм та 3 рази ствольну артилерію калібру 122 мм.
Спокійніше було на Луганщині. Тут обстрілів з боку терористів було значно менше, однак активно працювала ворожа розвідка.
О 21:45 був обстріляний блокпост наших військ поблизу населеного пункту Новотошківське. О 21-й годині над опорним пунктом наших військ в районі Маріуполя був зафіксований проліт ворожого безпілотника. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.
Українські ж військові суворо дотримуються режиму тиші і відкривають вогонь лише у відповідь. Яна Курченко, «Соціальна країна». Верховна Рада України визнала добровольців та низку інших категорій громадян учасниками бойових дій. Відповідний закон передбачає надання такого статусу особам, які у складі добровольчих формувань беруть участь в антитерористичній операції чи забезпечують її проведення. Статус ці добровольці отримують за умови, що у подальшому будуть включені до складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ чи Нацгвардії. Законом також надається право на отримання статусу інваліда війни безпосереднім учасникам АТО із числа військовослужбовців, добровольців та волонтерів. Закон поширюється на сім'ї зниклих безвісти, загиблих в АТО чи померлих унаслідок поранення.
Таким чином, статус і визнання стануть доступними ще для одного батальйону. Добровольчий український корпус ОУН увійде до складу 98-ї бригади Збройних сил. Про це заявило керівництво організації українських націоналістів. Рустем Бекіров знає більше.
Добровольчі батальйони з'явились ще рік тому з появою російських терористичних військ на сході України. Добровольці першими піднялися давати відсіч ворогу. Поки Збройні сили приходили до тями після втечі колишнього главнокомандувача разом з міністрами оборони та внутрішніх справ. В ряди добровольчих батальйонів стали ті, хто раніше стояв на Майдані за часів Революції Гідності. Після створення Нацгвардії при Міністерстві внутрішніх справ та воскресіння військових частин керівництво нашої держави почало пропонувати добровольчим батальйонам перейти в ряди офіційних військових структур. Більша частина відразу на це погодилась, але були і ті, що не квапились легалізуватись.
По ДУК правому сектору могу сказать, что в том числе и я лично, как советник президента, имел общение с господином Ярошем. Я ему предлагал от лица, в общем-то, Министерства обороны систему легализации. А она была отвергнута. А кто занимается их обеспечением, ну точно этим не должно заниматься государство.
Тоді російські пропагандистські ЗМІ підхопили це інтерв'ю радника президента, що начебто правий сектор не слухається навіть влади і діє на свій розсуд. Насправді в добровольчих батальйонах свою незалежність пояснюють недовірою до окремих високопосадовців Міноборони і до керівництва АТО.
Сподіваємось, нам глупих наказів не будуть віддавати. Сподіваємось, що керівництво у нас все ж таки набуло за цей час певної мудрості і вирішить питання зі статусом добровольців і не буде віддавати накази, нам здавати нашу рідну землю.
Не дивлячись на такі обставини, командир добровольчого батальйону ОУН Микола Коханівський вже подав заяву на входження свого батальйону до складу 93-ї бригади ЗСУ як окремого підрозділу. З 93-ю бригадою ЗСУ бійці ОУН багато місяців воюють пліч-опліч в районі села Піски. Добровольці з одного боку б'ються на рівні з військовими, та з іншого комбат назвав відсутність соціального захисту поранених добровольців та членів родин загиблих. Увійдуть вони до складу ВСУ на своїх умовах, наголосили в керівництві батальйону ОУН. По-перше, добровольчий батальйон повинен залишитися на своїх позиціях. По-друге, комбатом повинен залишитись Микола Коханівський. Відповідна заява вже подана до керівника антитерористичної операції.
Якщо ми війдемо, і я там буду, наприклад, командиром батальйону, да, і буде наказ відступити, да, про це ж йдеться. Друзі, я абсолютно розумію, що таке субординація. І про це ми говорили, що ми готові підпорядковувати Збройним силам України.
Звісно, що якщо вже зовсім буде зрадливий наказу, ну я не знаю, як переборю я своє сумління. Але в принципі я дав підтвердження того, що ми готові йти під єдиноначалія і виконувати наказ.
А от командиру ДУК «Правий сектор» та народному депутату Дмитру Ярошу запропонували посаду радника начальника Генштабу ВСУ, на що він погодився і запевнив, що «Правий сектор» увійде до складу Збройних сил України як окрема бригада швидкого реагування. Рустем Бекіров, «Соціальна країна».
З чвар та з'ясування стосунків розпочали пленарне засідання народні депутати. Нардепи від Народного фронту Антон Геращенко звинуватив фракцію «Батьківщина» та депутатів «Свободи» у роботі на Кремль. Нагадаю, напередодні група народних обранців висунула вимогу створити слідчу комісію щодо корупційних зловживань в діяльності уряду. Зокрема, нардепи закликали встановити правомірність підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги.
Это грязная, циничная кампания, которая начата по заказу Путина. Юлии Владимировны Тимошенко, партия «Свобода», которая обанкротилась на этих выборах. И я всех прошу и призываю, объединитесь, пожалуйста, блок Юлии Тимошенко и «Свобода» с оппозиционным правительством. Тимошенко это не в первый раз. В 2009 году уже чуть было не объединились с Януковичем, не создали коалицию. И вместе из оппозиционного правительства критикуйте то правительство, которое пытается вывести страну из кризиса.
Там була фотографія Азарова. Так у мене питання, а ми згадаємо відео, на якому Арсеній Петрович Яценюк розказував, що Азаров – це його приклад, з якого він бере, це його герой і великий державний муж. І нагадаю, що Арсенія Петровича першого на посаду прем'єр-міністра запропонував ніхто інший, як Віктор Федорович Янукович.
Ті, хто пробують сьогодні списати на Путіна тотальне розкрадання бюджету держави, не вийде. Те, що сьогодні відбувається на ринку газу, те, що сьогодні відбувається на ринку електроенергії, фактично свідчить про одне: пробують перекласти на мільйони українських громадян відповідальність за безглузду, абсолютно безконтрольну політику.
Треба розслідувати будь-яку інформацію щодо корупції, але не робити навколо цього просто пустослов'я, як я сказав, а робити дуже чіткі кроки, які дозволять підвищувати довіру до кожного народного депутата України.
За подіями у парламенті ми будемо стежити і надалі. Більш детальну інформацію дивіться у наших наступних випусках. Через різке підвищення комунальних тарифів українці закидають державу судовими позовами. Такий прогноз роблять одразу кілька вітчизняних експертів у юридичній та економічній галузях. Чимало людей постануть перед вибором – розрахуватися з платіжками чи сидіти голодними. Який є вихід із ситуації, дізнавалися наші кореспонденти.
Після підвищення тарифів на комунальні послуги Україну очікує хвиля неплатежів. Так вважає Іван Карасьов. Громадський активіст консультує людей, як оформити судовий позов проти місцевої влади та Нацкомісії з регулювання тарифів. Іван помітив, у країнах Євросоюзу та Сполучених Штатах за комуналку сплачують від 5 до 20% доходу. У той час як українцям із заробітною платнею 1500 гривень не вистачить всіх зароблених за місяць грошей, аби розрахуватися за двокімнатну квартиру. Проте надія є, вітчизняне законодавство дає шанс українцям захистити себе.
В статье 6 и статье 7 Закона Украины о предоставлении жилищно-коммунальных услуг говорится о том, что громады не имеют полномочий устанавливать тарифов. Тогда мы, когда подавали в суд на Киевский городской совет о отмене распоряжений осени прошлого года, мы ссылались именно на эти нормы. Если говорить о других городах и регионах, которые нас поддержали, это практически вся Украина, они подают иски в суд к Национальной комиссии регулирования рынка электроэнергии и жилищно-коммунальных услуг. Там идет прямое нарушение примерно по тем же самым статьям.
За словами Тетяни Монтян, на охочих отримати субсидію може очікувати неприємний сюрприз. У правозахисниці виникла підозра: звітувати про майно громадян зобов'язали не просто так.
Это получить сведения от самих людей, которые желают хоть как-то облегчить свое материальное положение, об их имуществе, потому что люди должны подавать декларацию, чтобы получить субсидию. Эта декларация будет проверяться соответствующими компетентными органами. Учитывая, насколько много у нас, например, в сельской местности жилья без документов, которое еще не зарегистрировано, можно себе представить, во что это выльется. Кроме того, люди не могут быть уверены в том, что вместо субсидий им не придет уведомление о каком-либо налоге или еще о чем-то.
Директор Інституту розвитку економіки бачить вихід з ситуації у приватизації ЖЕКів. Тоді споживач комунальних послуг матиме можливість вибирати для себе компанії з найвигіднішими тарифами.
Проведем хотя бы пилотные проекты в нескольких районах с приватизацией этих ЖЭКов и с возможностью, чтобы конечный потребитель мог выбрать ту компанию, которая бы ему предоставляла услуги. Потому что мы сегодня как рабы закреплены за отдельными ЖЭКами, которые монополисты и диктуют нам условия.
Нагадаємо, раніше в Міністерстві соціальної політики запевнили, пільги на оплату комуналки зможуть отримати близько 4 мільйонів українців. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Борг перед шахтарями держава скоротить на 400 мільйонів гривень. Напередодні нардепи підтримали законопроект, який передбачає перенаправлення цих коштів з програми реструктуризації об'єктів вугільної промисловості. Цієї суми, щоправда, вистачить лише на покриття боргів перед гірниками за минулий рік. Думки депутатів, міністра і самих шахтарів слухав Микола Різник.
Парламент віднайшов спосіб повністю розрахуватися з шахтарями за 2014 рік. Рада ухвалила проект внесення змін до бюджету щодо державної підтримки вугільної галузі. Відповідно до них на погашення заборгованості піде 400 мільйонів гривень. Саме на таку суму зменшаться видатки за програмою реструктуризації вугільної та торфовидобувної промисловості.
Даний законопроект не передбачає додаткових витрат з державного бюджету і допомагає нам зробити виплати шахтарям в повному обсязі.
Під виплатами в повному обсязі мається на увазі закриття боргів за попередній рік. Зміни до закону не вирішують питання заборгованості перед гірниками, що виникла вже в 2015-му.
Станом на сьогоднішній день заборгованість перед шахтарями складає саме 650 мільйонів. І тому, голосуючи за 400, ми вимушені будемо повернутися до розгляду подібного законопроекту знову через один місяць. А саме цифра 650 повністю станом на сьогодні покриє ту заборгованість, яка виникла з січня місяця.
За словами профільного міністра, борг у 650 мільйонів мав покриватися з виручки, яку шахти повинні були отримати з початку поточного року. Однак у січні-лютому копальні не працювали, не було збуту.
Основним споживачем українського вугілля є Вуглегірська станція, а також станції компанії ДТЕК. Вуглегірська станція після обстрілів в рамках воєнних дій не могла отримувати вугілля. З компанією ДТЕК не було знайдено комерційно вигідної домовленості про те, щоб вони купляли це вугілля у державних шахтах.
За даними ж деяких депутатів, кошти на погашення боргів у держави були.
240 мільйонів гривень, які були передбачені для погашення по заробітній платі, сьогодні лежать в банку "Київська Русь", рахунки якого заблоковані. Хто буде відповідати за таке марнотратство?
Міністр не відповів і зміни до бюджету таки прийняли. 400 мільйонів, взяті з програми реструктуризації вугільної промисловості, дозволять розрахуватися з гірниками принаймні частково. Якщо б не ці кошти, заборгованість перед шахтарями з урахуванням березня могла подолати позначку в мільярд гривень.
Мы настаивали на таком решении, потому что наши органы власти поступили и парламент как-то непродуманно 1,2 миллиарда, даже 1,3 миллиарда нашли на закрытие шахт и ни одной копейки на поддержание угольной промышленности, ни одной копейки на развитие И ни одной копейки на выплату зарплаты.
Фактично, парламент відновив державні дотації шахт. Нагадаємо, вони були скасовані самою ж Радою за поданням уряду з січня цього року. Проти їх відновлення виступив заступник міністра фінансів.
Що вимагали шахтарі? Вони вимагали: дайте нам ціну 1600 гривень, і вони закриють питання, в тому числі по заробітній платі. Відновлюючи програму, ми знову будемо спонукати ту практику, коли штучно завищувалася собівартість та штучно занижувались ціни продажу відпуску вугілля з державних шахт.
В нинішніх дотаціях самі шахтарі вбачають лише тимчасові заходи. Вчергове проблеми галузі гірники обговорять 21 квітня під час свого з'їзду в Києві. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Кожен п'ятий тролейбус у Києві можна викинути на смітник. За інформацією мерії, столиця терміново потребує нових транспортних засобів. 4 з них продемонстрували журналістам. Вартість кожного тролейбуса – 277 тисяч євро. Завдяки спеціальному обладнанню тролейбус може навіть нахилятися, отже, людям з обмеженими можливостями буде легше потрапити до салону, каже наш Сергій Зленко.
На подвір'ї столичного депо нові тролейбуси вітчизняного виробництва. Конструктори навчили салон нахилятися набік, аби людям з обмеженими можливостями було легше потрапити всередину. Відповідний рух забезпечують спеціальні підвіски. Журналісти вмовляють заступника директора депо заїхати до салону на інвалідному візку. Чоловік погоджується. Водій тролейбуса Анна пояснює, насправді людям з обмеженими можливостями буде легше потрапити в салон, адже кут підйому для них буде меншим.
Если бровки подъезжаешь вот так, пандус вот так вот стоит. И инвалид заезжает, получается вот так вот прямо, без всяких проблем.
Ми оглянули салон нового тролейбуса і помітили, тут відсутній важливий для пасажирів прилад. Кондиціонера немає навіть у кабіні водія. Однак навіть сидячи, пасажир може легко відчинити вікно. Такий тролейбус коштує 270 тисяч євро. Кредит надав Європейський банк реконструкції та розвитку. За словами заступника столичного мера, кожен п'ятий необхідно зняти маршруту та пустити нові.
В этом году мы должны получить 66 таких троллейбусов. 15 из них мы уже, 13 уже получили, и еще два буквально там на этой неделе еще получим еще два. И до конца года их всего будет 66, то есть полученных. Это даст возможность, ну, в принципе, в Киеве всего 540 где-то троллейбусов, из них рабочих 410, то есть те, которые работают в нормальном режиме. Нам еще нужно как минимум 100. А вообще, в принципе, в стратегии развития Киева мы примерно рассчитываем на троллейбусную сеть, ну, в объеме 700 троллейбусов.
Новий тролейбус вирушив за новим маршрутом від проспекту Свободи до станції метро Лук'янівська. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Легкий заробіток на дорозі став доброю традицією для недобросовісних працівників ДАІ. Чого тільки вартий скандал з головним київським даїшником. Мільйони гривень надходили системно від звичайних службовців до керівництва автоінспекції. Хабарі на українських дорогах вже давно нікого не дивують, проте громадські активісти вперто закликають водіїв боротися з цим ганебним явищем. Наша Анастасія Остроушко була свідком такої операції.
Водій автомобіля, порушення і працівник ДАІ. Стандартна ситуація на українських дорогах. Прискіпливе обстеження машини, перевірка документів і неочікуваний діалог.
Чому ви знаходитесь на пішохідній зоні?
Ну, склалися певні обставини, да, є невеличке порушення.
Будемо оформляти протокол?
Ну, нема питань, якщо порушив, значить протокол.
Чи може домовимось?
Ну, тут таке поняття. Я, в принципі, не даю хабарі ніколи, принципово.
Замість хабара даїшник отримав нульову безхабарну гривню та арешт. Таке театралізоване дійство розіграли представники громадських організацій. Впевнені, сказати ні хабарництву на дорогах допоможе наклейка на автомобілі.
Коли водій наклеює цю наклейку на своє лобове стекло, практично рівень вимагання хабаря в нього від даївця знижується до нуля. Але якщо, наприклад, все ж таки даївець є наглий і вимагає хабаря, в нас є наступний інструмент – це безхабарна гривна, де людині дають, і потім він вже взагалі перестає вимагати хабаря.
Такі ініціативи водії вітають. Кажуть, наклейка – це меседж для даїшника, щоб той не розраховував на додатковий заробіток. Олександр – водій з 20-літнім стажем. Хабарі не дає принципово. Якщо порушив, згоден на протокол. В інших випадках радить водіям завжди відстоювати свої права.
Мене зупинили, хоч я проїхав там на останнє зелене світло, і представник ГАІ довго намагався мене переконати, що я порушив. Я довший час йому пояснював, доводив, в мене були свідки і так далі. В кінці кінців до нього підійшла його інший співпрацівник і, махнувши йому, кивнувши, сказав, що ну скільки ти з ним будеш возитися? Ми вже десяток таких пропустили, давай хай їде.
Не давати і не брати хабарі – ось запорука успіху боротьби з корупцією. Окрім того, громадські активісти пропонують збільшити відповідальність працівників ДАІ і підвищити їм зарплатню в розумних межах. Також, кажуть, треба переоцінити суму штрафів і спростити їх оформлення.
Чому вони дають хабарі? Ну, каже, мені краще я заплачу, бо мені час. Ну, а потім не заморачуватись, щоб бігати, платити штраф, тому що його там, виявляється, не дуже просто заплатити, треба ще побігати по декільком інстанціям. Тобто ви спочатку платите, а потім з підтвердженою квитанцією ходите, щоб пояснюєте, доказуєте, що ви вже проплатили.
З наклейкою чи без, на дорозі чи в державній структурі потрібно просто не брати і не давати хабарі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Будьте і ви свідомими. Більше новин на соцкраїна.ком. Вдалого вам продовження робочого дня і побачимось.